Дональд Трамп нещодавно спілкувався з Володимиром Путіним. Під час розмови Путін запропонував стати посередником у конфлікті на Близькому Сході. Трамп відповів, що Путін може зайнятися цим пізніше. Поки що краще зосередитися на внутрішніх питаннях Росії. Трамп відхилив ідею посередництва Росії на Близькому Сході. Він вважає, що спочатку варто вирішити проблеми в Росії. Американський президент сказав, що конфлікт в Україні можна врегулювати, хоча загинуло багато людей. Трамп також звернувся до верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. Він зазначив, що Іран мав 60 днів для вирішення проблем, проте Іран зробив багато помилок. Зараз країна в руїнах і багато людей загинуло. Щодо участі Сполучених Штатів Америки у конфлікті між Ізраїлем та Іраном, Трамп не дав чіткої відповіді. Він сказав, що Іран має багато проблем і хоче вести переговори. Трамп додав, що Іран має зрозуміти два простих слова: беззастережна капітуляція.